Телефон с собой, ключи от квартиры с собой, документы с собой.
Я отдала Гале.
Аккуратно, аккуратно пошли. Моя хорошая, идем. Моя мамулечка. Це ровно три роки, як вони приїхали со Славянська шостого липня.
Ой, ой, ой,
Ну, це ж двадцять второго, а тепер оце ж переїжджають. Зараз, мам, на ту лавочку ми сядемо. Мама со Славянська, Танечка з Бахмута.
ой, ой.
А приїхали до нас у Межову.
Сейчас сумка.
Сідай, не бойся. Все, все хорошо, все, все хорошо. Все. Мам, ну все нормально. Поняла? Все. Не бойся, не бойся.
Уже Россия полка.
Таня вже в такому возрасті, як я, а мамі буде дев'яносто вісім двадцятого липня. Три роки тому назад, шостого липня, вони приїхали до мене і три роки перебували тут. Але життя склалось так, що треба їхати далі. Вона інвалід першої групи, вона більш лежить, тільки пересувається по квартирі у ванну, до столу і все. А так вона лежить. Ну, я маю надію, що вона на транспорті, на лежачі, ну, витримає цей маршрут. Ми їй говоримо про те, що війна, але вона ще, як кажуть, дитя війни ще того періоду. Вона розуміє, але у неї вже прогресує ці старчеські хвороби. А так вона гуморна, вона реагує на мене, на сестру, на внука, все у неї реакція є, така жива. Прийняла рішення сестра, вона її опікун, вона її доглядає, вона прийняла рішення, і, а я підтримала, тому що я поки тут залишаюся. У мене свої функції, але маю надію, що на день народження мами поїду до неї. Трудно, трудно, морально дуже трудно, тому що вже за три роки привикли разом бути. Сама поки до останнього. Моя мета до останнього. У мене задачі інші. У мене треба набрати групу, не одну. У мене зберегти наш заклад, щоб ми функціонували. Мама хоче на Славянськ. Вона і вчора казала, везіть мене в Славянськ. Ну, кажу, мам, поки ні. Вона сама з Житомирської області приїхала, тоді ж осваювала Донбас, вона працювала на шахтах. І а потім осталася в Слов'янську, вона будівнича, вона строїла там пів Славянська, построїла своїми руками, як і свою власну хату. Тому вона з п'ятдесят десь четвертого року в Славянську. Дуже важко, тому що, на жаль, зараз небезпечно у кожному куточку нашої країни. І не знаєш, де краще. Кожен бере відповідальність на себе.
І Танечка уїжджає.
Сьогодні ми евакуюємо літню жінку з села Межова Дніпропетровської області до міста Олександрія. Жінка маломобільна, літня, погано пересувається сама. Маломобільні, немобільні люди – це дуже незахищені, от, і їм потрібна допомога. Вони не ходять або ходять погано, або хворіють. Це люди, за якими потрібен постійний сторонній догляд. І в умовах війни вони дуже вразливі, тому таких людей треба евакуювати одними із перших. З Межівської громади евакуація не вперше. Ми співпрацюємо з Білим Янголом. Вони нам допомагають вивезти звідти, куди ми не можемо фізично добратись, де дуже небезпечно, де дрони. Безкоштовну евакуацію, транспортування медичним транспортом у супроводі медичного персоналу можуть отримати хворі, маломобільні, немобільні люди з прифронтових та деокупованих територій.
Він волонтер.